Чудово! Вивчаю я інструмент списки відтворення в Ютубі, відкриваю його цінності, добре. А далі, коли я вже бачу його цінності, які відчуття, які він дає мені можливості, як я можу по-новому спілкуватися завдяки цьому інструменту із людьми, ким я стаю, хто я така, а значить, потрібно його ще й кудись прикріпити, цей інструмент, тобто в історію мене ще глибшу, тобто не тільки якою я стану, як покращиться моя комунікація, моє оточення, а ще й про те, друзі, куди він входить. Я ж то складаюся також з певних полиць, тобто днів, років, місяців. Куди це входить? Якщо це моя інформація, значить вона повинна мати конкретну детальну інформацію: місце народження, година народження, історія цього прийняття інструменту. Не просто він прибув так накинути, як то шуфлею розкалем, вправо-вліво фиркнути і на цьому кінець. Ні, це формування історії розвитку мене як особистості із року в рік, для того, щоб мати конкретні, по суті, факти, що коли прибуло в моє життя. Тому що інструмент, він має свою, бачите, свою систему мислення, яку я відчуваю, тому що <laughs> я відчуваю таку систему мислення в ньому, але якщо мені чужі люди підкажуть ще якісь цінності, то я ще прийму його більше, масштабніше буду розглядати. Наразі я лише бачу в ньому цінність таку, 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 кілька таких цінностей бачу. А інша людина, наприклад, купили ви дрельку, і ви розумієте, що ви дрелькою можете зробити 100 варіантів робіт, ви можете 100 варіантів або 1000 заробити на ній гроші. Розумієте, те ж саме і з навчальними інструментами. Якщо я вивчила інструмент, там піраміда Роберта Дилца чи піраміда колесо балансу, і знову ж таки, кожен інструмент, він має свою розпаковку, свою сенсову значимість. Купила блузочку, все, вона має також сенси. Коли я її можу одягнути, я маю гарно, вона мені пасує до цього одягу, до такого, до такого кольору, поєднується те з тим. В цьому вигляді я дорого виглядаю. І таке постійне спостереження за своїм самопочуттям, чи це моє, чи не моє, тобто, чи я хочу, чи не хочу, допомагає з'ясувати ще більше і глибше себе, хто я така, що я люблю носити, що мені пасує, що є моїм. І навіть в тих випадках, щоб не було відторгнення, тому що, наприклад, помітила якусь річ і бачу, о, не цікава, не моє, значить, я ніби відторгаю, відкидаю, не приймаю. В таких випадках я кажу, ні, це також приймаю, але я це приймаю на час якоїсь, можливо, кризи тяжкої, коли буде дефіцит якісних шкіряних виробів і взуття не буде можливості купити вже чи там посуха якась така страшна в майбутньому, через там безліч тисячоліть, тоді вже, як то кажуть, можна використовувати якісь такі, знаєте, замінники натуральності, чи там посушливий рік, чи навіть і тепер кажуть, і всякі ті тепер таблетки навіть для харчування, ніби людство придумало. Не знаю, наскільки це правда, що може таке навіть і бути, розумієте, що людство мусить мати варіанти для виживання на будь-які випадки. Це дуже так людство тримається на землі різними шляхами. І в майбутньому, як би там не було, все рівно людство щось придумає для того, щоб все ж таки вижити з водою, чи, можливо, без води, в посусі, чи як. Але я не знаю, як воно може бути, але логіка, фантазія людства, я думаю, буде дуже гарно розвиватися, і тут може бути все, що завгодно. Та, друзі, правда, цікаво, цікаво, як буде в майбутньому. Ну, я надіюся, що зміниться ставлення до природи і буде більше бережливості, і, мабуть, що буде все окейно. <laughs> Фантазую. І тому я зрозуміла, що така річ, яка мені не подобалася, я додала їй цінності, і вона мені почала подобатися. Розумієте, я почала цінувати в ній, що це річ на крайній випадок, це річ, коли не буде там, розумієте, якихось певних таких комфортів, тоді вже можна переходити на такий рівень речей, на такий рівень харчування чи ще щось. Тобто прийняти, подобається, не подобається, все рівно придумати, додати таку цінність, щоб воно вам прийнялося, сподобалось, щоб не було відторгнення. Так, тому що навик відторгати, звичайно, що він дуже сильний є, то не хочу, не буду, не підходить, не так, не так, не то, не те. І тому воно заважає в досягненні цілей, тому що відкидається. А якщо приймати, я тепер так більше націлена на прийом, друзі. А якщо не подобається, знову ж таки думаю, а як прийняти по-іншому? Магазин, добре, зайшла в магазин, мій, не мій смак. Так. Ні, не мій, не хочу такий магазин, вже хочу виходити з нього. Стоп, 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 що ти не приймаєш в цьому магазині? Розумієте, така психологія управління собою, вона дуже допомагає людині розвивати відчуття.